Не запалюється полум'я в запальничці. Треба подивитися, в чому стала причина. Газ іде, вроді би іскра є. Зараз спробуємо її поремонтувати.
Для цього що ти робиш?
Піддіваємо захист, знімаємо кнопочку. І отут є такий якби регулятор виходу газу. Його треба піддіти. Ось.
Шипить.
І переставити. Тут ось було піднято оце колечко і переставлено сюди. Ось так. Ось воно піднято. І переставлено сюди. Знову діто.
А наскільки безпечна ця операція?
Нормально все. Так, замість ножа взяв пінцет. Все провіряємо. Працює. Зараз накриваємо і підготовлюємо запальничку для роботи вже. Ну, тепер дивимося, що вона працює.
Шипить.